Вітаю вас на каналі Житло Є. Сьогодні ми прямуємо в село Богородчанського району на огляд будинку. Село розташовано в 10 км від районного центру Богородчани або в 30 км від міста Івано-Франківськ. Тут є автомобільне сполучення, ходять автобуси декілька разів на день. От ми і під'їжджаємо до нашого будинку. Ось так виглядає будинок, і огляд будинка почнемо з подвір'я.
От таке подвір'я. От таке подвір'я. Невеличке. Ну, достатньо. Достатньо. Отакий чик новий, який розгороджує зону сільського господарства, так сказати можна. Такий там теж паркан з цієї сторони на вулицю. Вон газ заведений спочатку кухня, а потім іде в будинок. Вон ви бачили, там лічильник стоїть. <clears throat>
Ставок закінчується і є така капличка.
Тут таке от забетоновано.
А зараз подивимося, як виглядає будинок зі сторони городу.
Що ми бачимо, будинок оштукатурений, гіпсоблок. Це блок, який вже зараз таки не випускається. Це блок, який він дуже протистоїть волозі, і тому він теплий і головне не сирий. Що ми бачимо, що фундамент є. Гідроізоляція між фундаментом і блоком є. От так. Бачимо, вон, навіть тут зараз бачимо два конвектори виходять сюди, вихід з конвекторів. Вихід є на вулицю, в сторону ще допоміжний вихід, але його можна і прикрити. Або тут зробити можна такий навіс, веранду, або щось такого типу. Так, дуже б добре було на природі відкрити таке з дахом. Город разом з будинком 30 соток. На городі там ми бачили, де що росте. І гарбузи, і кавуни, і лохини є, огірки, помідори. Вихід з будинку. І така дорожка йде до літньої кухні, газофікованої літньої кухні.
Тобто, зараз ми бачимо, що в літній кухні, в принципі, можна і жити. От, але двері, це коридорчик такий. Коридорчик ми бачимо. Далі кімната. І тут є і піч, отакенька газова. Тобто тут можна ж готувати. Вон лічильник газовий, вентиляція. От. І можна топити ще і дрова.
Кухня має пластикову стелю, як ми бачимо, гарну біленьку, а дерев'яну піч вбудований нержавіючий бак. І там можна гріти теплу воду, яка тече от в цю таку ванну. Тут є місце і для унітазу, як я бачу. Рухаємось для огляду будинку.
Це ми бачимо галерейку.
Ну, я десь чув за нього, але я не знаю.
Воно все стоїть на фундаменті. Галерея. Ну, тут кожен може робити, вона холодна. Ну, відносно холодна. Зараз не буває якоїсь холодної зими. Велика й широка. Тут вже для майбутніх власників є чим зайнятися, для чого її пристосувати. Ага, це тут унітаз. Ну, зараз вода злита і там виходить далі в яму на вулиці. Ми там дивилися.
А тепер заходимо в коридор, в якому 4 двері.
Верх стеля пластиком оздоблена. То красити і білити не треба, тільки стіни. Підлога вкрита лінолеумом. Перевіряли, ніде нічого не стукає. Нічого не стукає, не грюкає. Не прогнивши. Тут стоїть газова піч.
Ще раз показую цей коридор, або, можна сказати, ще передпокій. Дверей багато. 4 приміщення туди.
Тут ще одне таке приміщення допоміжне. Вихід на стріх, як кажуть. І там є погріб. Ну, дошки, я вже казав, дошки нормальні. Не прогнивші.
Вихід на стріх. Сходимо. Під кінець сходимо. Який стан дерева? І чи нема протікання? Ну, я бачу дерево сухе. І який його діаметр. Огогезний. Все зроблено нормально. Я бачу, що добудовувалось це цеглою червоною, фронтони закриті. Та дерево товсте і дуже міцне, кріпке дерево. О, смерека. Це з тієї печі вихід димоход. Ніде не бачу ніяких дірок і слідів якогось протікання. Все сухе. Два вікна. В принципі, <laughs> тут настільки багато місця, що тут можна багато чого зробити. Багато чого, що захочуть майбутні власники. Ну, от ми бачимо цей. Це не газобетон стіни, а гіпсобетон. Він теплий. Ось такий він. Зараз він вже не випускається такий. Зараз роблять газобетон, пенобетон. Бачимо, яка міцна драбина з широкими сходами. Легко підійматися, опускатися.
З коридору, який ми вже бачили, є вхід в приміщення, в якому вже залита підлога, як для ванної кімнати. А далі підемо в кімнату ліворуч від входу.
Ось така перша кімната. Ось така перша кімната. Десь 4 на 4, квадратів 15-16. Стелі чисті, сухі. Ну, побілити можна. То як. Ну і кругом я бачу у всіх кімнатах лінолеум. Лінолеум.
Але дошки не гнуться, не гнилі. Воно було відчутно. Ми вже походили спочатку перед тим, як знімати, все перевіряли.
Це друга кімната, яку, скоріше всього, можна назвати спальнею. Тут газовий конвектор. Завжди тут було тепло, то підлога суха, як і стеля. Все нормально. Для спальні тут буде тепло. Йдемо в першу кімнату, саму велику, яку можна назвати залою. Тут приблизно десь 20 квадратних метрів жилої площі. Там також в цій кімнаті газовий конвектор стоїть. Підлога суха, ніде не гнеться, перевірялась. І стелі також не мають якихось тріщин, ознак якихось потьоків води. Все нормально, меблі нормальні, тобто вона готова до проживання.
Далі, тут ще є вихід, от де стоїть трюмо, це дзеркало, є вихід на вулицю. Як казав власник, ним уже давним-давно не користуються. Зробити тут двері і зробити терасу на вулиці відкриту. Було б дуже добре, там відкриваються нормальні види. Тут теж стоїть такий конвектор. Теж на велику площу. Ну, тобто тут буде тепло в будь-якому разі. З цього виходу повертаємося знову в цей коридорчик, з якого заходили.
Нагадую, що підлога вкрита лінолеумом, а стеля пластиком.
Дійсно поставити меблі як прихожа.
То підемо ще подивимось на подвір'я.
Так, і що ми бачимо з цього? Це, якщо ми дивимося з городу на основний будинок наш, так він виглядає. І сільськогосподарські будівлі. Я бачу через щілини, що там сіна повно. Його заготовляють в селі. Ну, корови тут були, мабуть, колись. Зараз цього нічого нема, а сіно лишилось.
І для сіна от є все, що можна. І там можна зробити що завгодно. Складати інструмент господарський і багато чого складати. Тобто є куди складати.
Підсумовуючи, хочемо сказати, що ціна, оголошена власником, є в описі під відео. А вам дякуємо за перегляди. Ставте свої лайки, дизлайки, коментуйте і чекаємо вас до нових зустрічей.